Привіт, друге заняття. І в цьому уроці ми створимо ваш перший проєкт на Laravel, а також запустимо його локально. Це буде основа і база, на якій ви далі будете будувати весь ваш сайт. Отож, що потрібно встановити? Для цього уроку тобі потрібно буде встановити, налаштувати, запустити Docker Desktop, також встановлений PHP версії 8.2 або новіше. Також Composer другої версії або більш новий, це менеджер пакетів PHP і система контролю версій Git, а також програма Terminal. Щоб переконатися, перевірити, що у вас все це встановлено, відкрийте термінал і виконайте такі команди послідовно: PHP пробіл мінус V. Потім друга команда Composer пробіл мінус V велике. Третя команда Docker пробіл мінус мінус version. І також Git пробіл мінус мінус version маленькими. А якщо у вас всі ці речі встановлені і працюють добре, то ми можемо йти далі. Laravel має офіційний скелетон. Його можна створити з допомогою такої команди Composer, пробіл create project, create дефіс project, пробіл, Laravel slash Laravel, пробіл і назва папки, в яку ви хочете створити ваш перший проект. Наприклад, Laravel Skeleton Blog. Ця команда створить вам за допомогою менеджера PHP пакетів Composer проект в папці Laravel Skeleton Blog. І там ви його можете запустити за допомогою команди PHP пробіл artisan пробіл serve мінус мінус port пробіл 8080. Це в кінці, коли все встановиться, ви можете побачити повідомлення про успішне встановлення. І Можете працювати таким чином. Але я пропоную вам скористатися моїм гітом, моєю зборкою, в якій все вже налаштовано і можна за допомогою Docker Compose і Docker Desktop працювати. Для того, щоб зробити цю зборку, ви виконуєте першу команду git clone https://github.com/podlom/laravel-first-blog-course.git пробіл ./laravel-first-blog. Далі ви переходите в цю папку cd Laravel first blog і виконуєте одну команду docker compose up -d --build. Коли процес зборки закінчиться, ви можете відкрити браузер і перейти за адресою http://127.0.0.1:8080 або http://localhost:8080. І ви маєте побачити стартову сторінку Laravel. Якщо так, то все працює добре. Якщо ні, то я залишу в коментарі до цього відео в описі покрокову інструкцію з усіма командами. І також ви можете написати мені коментар під відео, якщо у випадку, якщо у вас щось не виходить, не так, як я розповідаю, тоді я вам підкажу, що треба робити, і ми зможемо разом це запустити. Послідовність команд буду наводити в описі до відео, і код цього уроку буде доступний також на GitHub. І так, наступний урок, на третьому уроці, ми будемо дивитися структуру проєкту Laravel і будемо робити наші перші сторінки разом. Отож, Буду радий вас бачити на новому уроці. Виконуйте домашки і також пишіть ваші коментарі, що у вас виходить, не виходить, запитання. І також діліться вашими думками щодо цього уроку, щодо запуску Laravel. Вони для мене цінні. Бажаю всім хорошого дня. З вами був Тарас. Па-па.